Як миють пташники?
Пташники миють руками, кьорхером, то обов'язково теплою водою з хімією, вимивають його повністю начисто, таким чином, щоб можна було, в принципі, руку в будь-якому місці пройтись, тому що це все-таки ветеринарія. Пташник повинен бути ідеально на самом ділі чистий. Ми миємо пташники, у нас є команда, наша команда. Ми приїжджаємо, вимиваємо пташник на ідеал. Після цього, поки ми миємо, приїжджає, буває такий ще сервісний інженер, дивиться, які там запчастини потрібно додати або щось підтягнути, ще щось, тому що після кожного пташника клітка — це все-таки механіка, от, вона рік стоїть з птицею, вес птиці все-таки на 55 тисяч голів це досить великий, це 80 там тонн курки, який сидить на птицю і давить. І потрібно обов'язково після кожного мойки пройти сервіс, підготовити пташник.